Шановна комісія, до вашої уваги подається бакалаврська робота за темою «Розробка програмного забезпечення для відділу продаж будівельної компанії». Виконав роботу студент групи КНТ 211 СП Oleksandr Om, керівник роботи доцент Ірина Зеленьова. Метою роботи є розробка веб-сайту для відділу продажу будівельної компанії, яка дозволить оптимізувати процеси взаємодії з клієнтами, підвищити продажі через ефективну презентацію об'єктів нерухомості та автоматизацію відповідних процесів. Об'єктом дослідження є процеси продажу будівельній компанії, предметом програмне забезпечення, що автоматизує ці процеси та поліпшує взаємодію з клієнтами. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити наступні задачі: проаналізувати особливості та сучасні тенденції ринку нерухомості в Україні, вивчити існуючі IT-рішення для автоматизації роботи відділів продажів будівельних компаній, розробити технічне завдання на створення веб-додатку для відділу продажів, спроектувати архітектуру та розробити функціональність веб-додатку, реалізувати веб-додаток із застосуванням сучасних фреймворків та технологій, протестувати розроблене програмне забезпечення та впровадити його в роботу відділу продажів. Розробка даного веб-сайту не тільки сприятиме зростанню продажів будівельної компанії, але й підвищить рівень задоволеності клієнтів завдяки зручності та доступності інформації про об'єкти нерухомості. На слайді представлені скріншоти існуючих веб-систем, що використовуються у відділах продажу будівельних компаній. На цьому слайді представлені результати аналізу попередньо показаних існуючих веб-систем. На цьому слайді показано ключові аспекти, які оцінюються у веб-сайтах для відділу продаж. На цьому слайді показана схема структури веб-сайту. Тут описана схема бази даних. На цьому слайді показано сторінки веб-сайту. На цьому також. На цьому слайді описано процес тестування веб-сайту, який включає тестування юзабіліті, кросбраузерне тестування, тестування на різних пристроях та тестування SEO-оптимізації. Висновки. У роботі розроблено веб-сайт для відділу продажу будівельної компанії з метою оптимізації взаємодії з клієнтами та підвищення продажів. Проаналізовано сучасні системи керування контентом, обрано оптимальні засоби розробки та спроєктовано структуру веб-системи. Реалізовано програмне забезпечення з клієнт-серверною архітектурою, розроблено базу даних та інтерфейс користувача. Проведено тестування, SEO-оптимізацію та перевірку кросбраузерності. Розроблений веб-сайт відповідає поставленим цілям, забезпечує ефективну презентацію об'єктів нерухомості, зручність використання та має потенціал для підвищення ефективності роботи відділу продаж.